Яка таємниця для вас розкриється? Що це за таємниця? Давайте-ка подивимося. Якийсь мужчина йде з подаруночком. Може, ви зрозумієте, де він був, що робив, що ви себе накручували. До речі, тут може бути ще, що для вас іде як прорив в бізнесі, в грошах. Ви переживали, ви хвилювались, ви думали, що може щось не вдасться, може ви кудись вкладались даже, да? Вам це вертається по тузу пентаклів. Ну, або якщо це стосунки, приходить якийсь мужчина, ви переживаєте, ну що ж він, як він буде себе вести? Ну, він картам буде себе вести шикарно, він прийде з ключами, да, з якимись серйозними пропозиціями. І королева пентаклів, достаток, зручне положення, все до ваших ніг, знаєте, як ніби світ от ляже до ваших ніг. І яка в цьому таємниця відкриється? Що не треба боятись, не треба себе обмежувати. Дайте шанси тому, що зараз буде йти ваше життя. Тим, хто буде йти, тим пропозиціям, які будуть йти в ваше життя. Дайте їм шанси, і це вас приведе в от таке от шикарне положення. Хай так і буде.